Мені подобається, коли така нетипова поведінка дивує людей, бо мені самому подобається дивуватись. Коли я зустрічаю щось таке для себе дивне, це дозволяє задуматись, це дозволяє якось себе розхитати. Мене надихають диваки, коли я про них дізнаюсь чи з ними стикаюсь. Тому мені теж подобається дивувати.
Ми вдома водночас такі самі, як є зараз, але ця мандрівка — це свого роду така гра. Ми придумали собі таку подорож, тому що, ну, немає ніякої заборони нам взяти зараз і взутися чи під'їхати. Тобто, чи це не є щось таке життєво необхідне. Просто ми от хочемо зробити це в таким чином. Але в той же час ми такі ж природні, от є якісь певні обмеження, ми поставили собі і ми їх дотримуємося. Але в той же час ми такі природні, ми так само спілкуємося, в нас немає якоїсь нетолерантності до взутих чи до людей, які їздять на машинах. Це просто як грати, так як футболісти грають в футбол. От вони такі самі ж хлопці, які вони там на футболі і після футболу там з сім'єю. Єдине, що після футболу вони не бігають по 90 хвилин і немає таких умовностей. Ну, це гра. От у нас зараз є така гра, і ми в неї граємо.